Зараз у нас в студії Ольга Волошина, режисерка театру імені Тараса Шевченка, та Валентина Галацька, керівниця літературно-драматургічної частини театру імені Тараса Шевченка. Ми вас вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Так, вітаємо.
Добре.
Е, Пані Олю і пані Валентино, скажіть, будь ласка, чим взагалі сьогоднішній день, двадцять третє серпня, знаменне саме для театру?
Ну, сьогодні, двадцять третього серпня, саме був підписаний декрет про е, створення українського державного, першого українського державного театру в Києві. І це прародитель нашого театру. І сто шостий театральний сезон, який ми розпочнемо у вересні, якраз і робить відлік від цієї дати. Так що фактично сьогодні день народження нашого театру. Офіційно за документами, так. Ну і День державного прапора. І завжди актори виходять на е, театральний майдан перед фонтаном і роблять таку музично е, віршовану декламаційну композицію з нагоди цих прекрасних урочистостей.
Що сьогодні саме і відбулося?
Так.
Розкажіть, будь ласка, взагалі ми з вами зустрічались неодноразово минулого
Так, сьогодні.
Mm.
тижня і на цих вихідних, тому що в театрі Шевченка проводився фестиваль під назвою «Дніпро. Театр ЮА». Все ж таки ви побачили кожну виставу.
Так, ви знаєте, взагалі те, що всі області відгукнулися на нашу пропозицію до Дня Незалежності провести такий фестиваль, і з п'ятнадцятого по двадцяте серпня він проходив на базі нашого театру імені Шевченка, це теж, я думаю, що це знаково, бо все-таки національний театр – це флагман національної культури. І саме тому, що це проходило на базі цього театру, і те, що приїхали театри саме тих областей, які найбільше потрапили, ну, під таку культурну експансію, бо Луганський театр, він з чотирнадцятого року, ну, частина, частина театру поїхала, на жаль, поїхала е, спочатку до Северодонецька, а потім до міста Суми.
Експансію.
Це Донецький театр Маріуполь, який також, ну, те, що з ним сталося, всім відомо. І, на жаль, також з, там штат, штат, мабуть, близько двохсот, але в Ужгород приїхало, як сказала режисерка і керівниця цього театру, дванадцять осіб. А куди ж інші поїхали? Де вони залишилися? Питання. А це Харків, який зараз потерпає від бомбувань. І те, що нам сказали актори, навіть сьогодні сказали, що вони не можуть працювати, бо в них немає укриття.
І це безпека для, і для глядачів, і вони дуже вражені тим, що взагалі фестиваль, ми організували цей фестиваль, і що вони мали змогу приїхати і представити. Вони дуже потужно виступили. І, до речі, сімнадцятого числа, коли весь час тривала тривога, і глядач дві з половиною години чекав, поки, поки розпочнеться, і коли ми вже зрозуміли, що ну, це вже дуже пізно буде починати, і потім уже і комендантська година, і ми перенесли цю виставу на суботу, і вони в суботу, ці два актори талановитих, це інша школа, до речі, харківська. І вони зіграли дві вистави в одинадцятій і о шістнадцятій, і ми подивилися, з яким завзяттям, з яким, з якою творчістю вони викладалися, бо е, вони потім сказали: Боже, яке щастя, ми працюємо. Ви навіть не розумієте, що таке для акторів і режисерів не працювати. І вони кажуть, ми шукаємо майданчики, ми готові приїжджати. І я знаю, що ми спілкувалися, і можливо, що будуть такі зустрічі. І це взагалі Запорізький театр, який приїхав і привіз драматургиню Наталію Ігнатьєву, які в цих умовах також зробили моновиставу, яка дуже цікава для того, щоб її і дивитися, і слухати. І, власне, український наш театр, який відкривав цю, цю подію в нашому місті. І те, що у нас була така історія в виконанні Оксани Іванівни, така монодрама, але це, я подивилася, це формат такого телетеатру. До речі, формат телетеатру, це він пішов уже в народ, як то кажуть, бо і про історія про Стуса використовується відео. І я дуже да, рада тому, що цей формат зараз використовується для того, щоб підсилити враження. І з надією, любов'ю в серці це така щемна історія, яку ми маємо показувати для того, щоб люди в тилу не зачерствіли. Бо, розумієте, начебто, ні, начебто хтось десь воює, і начебто ми тут мирно живемо, і ця оця е, заспокоєність, вона дуже така, знаєте, небезпечна, тому що суспільство має єднатися і, і, і ті, хто на фронтах, і ті, хто тут, і як то ментально тримати е, те, що нам потрібно тут підтримувати якимось чином, то ми от, власне, театри, театри робимо все те для того, щоб наш глядач приходив і відчував і душею, і серцем і той, той, той біль, який зараз існує у нашої української нації.
Е, В продовження теми саме драматичного ось Дніпро Театр ю ей, так, скільки взагалі було зіграно вистав і що, які вистави ви можете виокремити саме для себе, які, можливо, вам сподобались найбільше?
Ну, театр, наш театр Шевченка, який став базою цього фестивалю, п'ять днів Дві вистави, по дві вистави чотири дні грали, і один день, скільки, чотири, і один день на відкритті в Дніпровці виступали з виставою «Край».
Одна, да.
Е, скільки, дев'ять вистав всього було, і дуже цікаві вистави на малій сцені, як на мою думку, і драматург запорізький, драматургиня Наталя Ігнатьєва з своєю п'єсою «Ісіда в Таврії», дуже цікаво працювала актриса Запорізького театру, режисер Геннадій Фортус приїздив, «Ісіда в Таврії», вистава про таку водійку авто, яка перевозила переселенців, і слухали їх історії. І на цей образ наклався образ Ісіди, давньої єгипетської богині, де такий от перегук іде з війнами того часу і з війнами сьогодення. І як ця Ісіда потрапляє в образі сучасної жінки, потрапляє в Україну, і як вона осмислює нашу ментальність, наші характери, наші вчинки людей під час війни. Дуже цікаво і з психологічної точки зору. І актриса Олеся Плахоткіна Запорізького театру юного глядача втілила дуже цікаво цей образ. Не можу не сказати схвально про таке от, про таку атмосферу, емоційність, таке патріотичне відкриття фестивалю в перший день, коли прозвучала документальна драма «Край» у виконанні нашого театру, п'єса Лізи Красніченко, режисер Євген Карнаух у виконанні хору, оркестру, балету, всього молодіжного колективу нашого театру. І це був потужний такий патріотичний, якби рок-мюзикл навіть. Це на, заснований на документальній основі е, життя Лізи, яка чекає чи то з полону, тому що пропав безвісті її коханий Сергій. Драматургиня Ліза Красніченко переповідала цю історію життя, але це в сценічній такій от дуже цікавій формі. І саме цією виставою ми відкриємо восьмого вересня цікавою, експериментальною, нещодавно прем'єрною фестиваль традиційний у всіх театрах національних України восьмого вересня. Фестиваль Мельпомена Таврії. Запрошуємо наших глядачів восьмого вересня на цю ж виставу «Край», яка здобула такий от потужний резонанс і схвальну оцінку представників інших театрів, гостей фестивалю. Цікаве враження справили харків'яни, цікаве враження е, маріупольців останні два дні фестивалю. Дуже така цікава, документальна, е, біографічно прив'язана і до Донеччини, до Маріупольщини. Е, п'єса документальна драма про життя Василя Стуса, називається «Крик нації», справила враження. Дуже цікаво, іронічно, саркастично, вся палітра сатиричного у виставі «Хороший Ру» за Миною Мазайлом е, Миколи Куліша в останній день фестивалю. Тому такі от знахідки, такі от творчі експерименти, і актори, режисери були дуже раді от цих театрів, колишніх окупованих територій, які змушені були переселитися, що вони мали такий сценічний майданчик, вдячний, як наш театральний, і могли показати ці вистави, так? Тому що і «Хороший Ру» була прем'єрна вистава, і вистави харків'ян фактично були прем'єрні. І е, це теж створило таку атмосферу і діалогу творчого, так? І обміну такого от думками, і е, бачення різних театральних шкіл. Це дуже-дуже так цікаво. Бо...
Луганчани, до речі, показали також цікаві, цікаві роботи. До речі, пам'ятаєте, хто я на малій сцені?
Да, да.
Коли е, тебе змушують відмовитись від, від власного обличчя, а потім е, то, тобі пропонують просто е, інше, множити це обличчя, і ти втрачаєш своє.
Да.
Там така філософія, вибачайте, а е, Кокомітані, е, е, Академія сміху, а е, їх там нет.
Да.
Ви розумієте, кожна вистава, вона настільки відрізняється від іншої, що немає повтору. І сказати, що вам більше запам'яталось, можна в кожній виставі виокремити, чим ця від, від, відрізняється від іншої.
Так.
Там філософія, там постановка, там, скажімо, думки, які були ще багато-багато років тому, а зараз актуальні під час е, цієї агресії зараз. І ми маємо усвідомити, переосмислити, чому, чому це відбувається і що ми маємо зробити для того, щоб війни не було в майбутньому.
І театр зараз існує в таких от жанрах, не просто реалістичних, а то вже сюрреалістичний абсурд тут представили. Їх там нет, так, або документальна драма, от на стику з публіцистикою, або, ну, наприклад, якісь там от замальовки, як веселі хайку в стилі от «Хороший ру», так? Mm. Е, і це дуже, самі ці жанрові форми теж дуже цікаві, які презентують воєнне буття на сценічних майданчиках України.
Оцей чудовий світ. Взагалі там без слів, вистава без слів.
Да.
Якісь звуки, але все зрозуміло. І розумієте, і філософія є. І коли ми в кінці бачимо, що Харків – це Україна і Харків незламний, ми розуміємо, що там люди, які там живуть, вони тримають. Тримають е, фронт свій, кожен на своєму місці. І, скажімо, оця палітра, яка під час фестивалю розвернулася на майданчику театру Шевченка і на великій, і на малій сцені, до речі, а в фоє проходили читки, зустрічі з драматургами ще, то у нас кожного дня було по три, по чотири заходи. І колектив, який всі постановчі служби, це мав це організувати, підтримати, бо люди приїжджали і треба було зробити все можливе, але аби відбулися ці заходи і не було збою. Так що, ну, такий і досвід, і, і робота ця, ну, скажімо так, я вважаю, що дуже потужно відбулася.
Була протягом цього тижня.
Дуже вам вдячні. Єдине, що хочу зауважити і так трошечки додати, що саме телеканал D один був присутній на кожній виставі, на кожній читці. І наші глядачі, кого зацікавили ось ці розповіді, ця передача емоцій, то обов'язково зайдіть на YouTube нашого каналу і подивіться, тому що вже декілька гарних, прекрасних матеріалів вже підготовлено до вашого перегляду.